Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Standoff два. Е, так, ну що, будемо вже починати грати. А перед початком гри, як завжди, е, з мене відосик, з вас що правильно, лайкосик. Е, натискайте мені на лайк, мені буде дуже приємно. Так, ну що, е, поїхали. Так, давайте е, зараз хочу зайти е, в інвентар, подивитися, що там в мене є. Так, давайте сюди, ось так. Так, інвентар. Так, бачите, я можу відкрити боксик. Так, так, так. В мене є Sharp Box, Fable Box, Fable Box, Revenge Box, Sharp Box, Sharp Box. До речі, я вже говорив у минулому відео, що Sharp Box розробники Axlebolt будуть знімати з ринку, тому поки що не буду їх відчиняти, тому що, е, ну, ви мене зрозуміли, можна перепродати дуже добре. Там ікс два або ікс три зробити. Так, ну що, тоді давайте відчинимо Fable Box. Так, ось так. Так, ні-ні-ні, давайте ось цей. Так, ні, хочу Revenge. Так, давайте Revenge Box. Так, ну що, Revenge Box, натискаємо відкрити. Так, ну що, е, що, що, що буде, мені цікаво. Так, ну що, один, два, три, чпуньк. Так, давай, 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 давай. Ну, непогано, бачите, така пушечка мені подобається. ем чотири, Power Game, Uncommon, вау, є. Так, супер, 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 топ, топ. Мені подобається. Дивіться, яка крута пушечка. Вау, скінчик мені подобається. В мене ще такої немає. Так, ну що, окей. Так, давайте сюди. Так, мені написав підписник. Так, окей, окей. Так, ну що, поїхали. Так, ну що, let's go. Так, все. Поїхали. Let's go. Так, все. Так, натискаємо підтвердити.
Так, ну щось е, поки що вийшло. Так, не встиг, на жаль, добігти до їхнього респаума. Так, ну що? Так, беремо ось так, хоча б. Так, ну що, let's go, let's go на mid, чувачки. Так, вони на Б, так? Так, обережно, бо там десь ще один ходить. Так, є. Так, П дев'яносто, так, ось так, ось так і ось так. Так, все. Все, let's go, let's go. Та як? Як? Давай, давай, давай. О, є, молодець. Так, молодець, закладай. Так, о, в мене вибухівочка. Так, що? Тоді погнали на... О, дякую. Так, тоді погнали на... на... Так, через другий поверх.
Так, все, я заклав. Так! Там був два чувачка, в мене взагалі третій. Бачили, мінусанув? Так, є. Ой, їх тут дуже багато. Е, хоча б одного виніс. <laughs> Круто. Так, найцінніший гравець містер Котік Плей. Так, молодець, молодець. Так. Так, все, чувачки, на mid, на mid. Так, давайте сюди. На тьомку. О, у мене така є. Чпуньк. О, молодець, круто, круто, круто. Так, е, хай така буде. Ось так. Так. О, мені підігнали. Так, все, let's go, let's go, let's go, let's go. Все, дякую. Обережно, вони там дим пустили.
Чули, це що, Deagle тільки що був? Е, Desert Eagle. Так, все. Так, в мене вибухівочка, тоді let's go на.
Planting. Bomb has been planted.
Так, є найцінніший гравець містер Kotik Play. Так. Так, все. Так, давайте на mid. Oh my God. Хтось кинув флешечку. Так, мінусанув. Та є. Фу, не вийшло. Не вийшло, не вийшло, на жаль.
Очманіти можна. Ви бачили, як я в нього пуляв? Капець, треба було вийти. Фу, важко, важко, важко було. Це, як пишуть, потна каточка підписники. Так, о, дякую, мені підкинули вибухівочку.
Planting. Bomb has been planted.
Та! Я почув, що хтось йде, почав пуляти, але... Але не встиг. Але я заклав, бачили? Так, є. А, обійшов другий. Фу. Зараз вони знешкодять вибухівочку. Так, ну що, на Б, на Б.
Bomb has been planted.
Капець, вони побігли на А усі.
Bomb has been defused.
Так, є, молодець. А, підписники бачили, мені дав а, зброю, але я не встиг, на жаль, підібрати. Так, давайте ось так, ось так і ось так. Все, let's go, let's go, let's go. На Б. Другий поверх, другий поверх. Все, молодець, молодець. Фу. Так, вони на А, мені здається. Бачите? Нікого немає. Так, чувачок там щось став. Е, чекав. Так, все. Круто. Так, що? Е, так, все. Додали рівень трішечки. Плюс тридцять чотири. Так, дякую, це круто. Так, давайте подивимося статистика. Так, мій підписник American двадцять сім зробив. Я зробив п'ять шість. Ну, ось так. Так, сюди. Так, статистика, ранг. Так, результат. Е- так, мені нічого не дали, моєму підписнику теж. Так, ну що, так сьогодні круто зіграли. Е, мені сподобалось, що тоді, хто ще не підписався, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще я вам залишаю посилання, ось тут граю Standoff два, ось тут граю Standoff два. Сюди підписатися на канал, то ось тут теж граю Standoff два. Дякую за перегляд, до нових зустріч, до побачення!